Дитяча художня школа нашого міста напередодні професійного свята Дня художника приймала маленьких учнів у велику творчу сім'ю художників. І вже традиційно у галереї закладу представили майже сто творчих робіт, які створені дітьми віком від семи до чотирнадцяти років. Усю красу осені, як найяскравішої пори року, художники-початківці відобразили на цій виставці.
Це свято нашої шкільної художньої родини, яке ми відзначаємо щороку в захваті, з великим бажанням. Ми завжди готуємося дуже ретельно, заздалегідь. Починаючи з першого вересня ми вже готуємося до цього свята. Сьогодні наша виставка присвячена осені і має назву «Палітра осені». Тобто сьогодні ми зобразили осінь в усій її красі, скажімо так, в усіх фарбах. І передали все її різнобарв'я і гарну осінню палітру. Нам дуже приємно, що до когорти наших талановитих учнів в цьому році приєдналися сорок сім нових маленьких першачків, яких ми сьогодні урочисто посвячували в юні художники. Це наша добра традиція, за якою ми слідкуємо щороку, вже на протязі сорока п'яти років. І завжди щороку символом нашої посвяти є чарівний пензлик, який і сьогодні також дітки отримали на добру згадку і в подарунок від нашої чарівної пані Осені. З нагоди нашого професійного свята Всеукраїнського дня художника я хочу, по-перше, привітати всіх своїх колег, маленьких і дорослих художників, з цим прекрасним святом, побажати міцного здоров'я, успіхів, творчих успіхів, злетів, перемог, а також всім нам мирного неба над головою і найскорішої перемоги.
Із першого вересня вихованці художньої школи навчаються по-новому, за трьома рівнями – початковий, базовий та поглиблений. Відтепер увесь процес навчання з новими та сучасними методами освітньої програми займає сім років. Першачки вже опановують цей формат.
Мене сюди привела мама, ну я дуже люблю десь тут малювати, і в мене дуже хорошо виходить, і я дуже хочу стати тим, хто вміє малювати, і щоб я могла малювати так, щоб я стала художником.
Маленька художниця Анастасія вже роздумує про своє професійне майбутнє.
Мне нравится рисовать, и просто хочется ходить, мне нравится.
Тричі на тиждень до художньої школи із задоволенням приходить і Кароліна.
Я почала ходити в художню школу дві неділі тому. Мені захотілося Ходити малювати. Мого викладача звуть Світлана Євгенівна. Вона дуже добра.
Малювати гарні картини виходить і у Марійки.
Я прийшла в художественну школу, тому що мені подобається малювати. Ти мені сім років і, і я хорошо малюю.
Восьмирічна Вероніка прийшла навчатися з перспективними цілями.
Я вмію малювати. Я прийшла сюди, щоб розвивати свою творчість, і я мрію стати художником.
Єлизавета з кожним днем удосконалює свої малюнки.
З шести років хотіла сюди. Тоді я не дуже вміла малювати. Зараз чуть-чуть почала більше розбиратися в художестві і прийшла в художню школу, щоб розвиватися.
Привітати маленьких художників із посвятою прийшла начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Любі діти, я хочу також вас привітати із сьогоднішнім святом, з Днем художника. І дуже символічно, що саме сьогодні ви отримали ці чарівні пензлики. Тож я бажаю, щоб роки навчання у дитячій художній школі були для вас цікавими і щоб ці чарівні пензлики допомогли вам стати справжніми художниками. І щоб кожного разу ми пишалися. Бачите, які красиві тут представлені роботи. Це вже дітки художньої школи, які тут навчаються не один рік, вони представляють свої такі роботи на виставці. І я дуже сподіваюся, що ми дуже скоро побачимо і ваші такі гарні, красиві роботи. Саме за допомогою цих чарівних пензликів я вам бажаю стати справжніми художниками. Миру всім нам і перемоги Україні у цей час. Я дуже розраховую на те, що найближчим часом наші з вами зустрічі будуть більш такими святковими.
Художня сім'я поповнилась талановитими дітками нашого міста, які вміють бачити прекрасне, прагнуть вдосконалювати свої творчі пориви під керівництвом професійних педагогів.